Вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимося в Славсько. І ось така садиба "Анасоль" називається. По вулиці Бойківська, 15. Зараз пройдемось по території, покажу, як виглядає ця садиба. Ось так є заїзд. Можна оставити прямо на території свої автомобілі. Ось така красива територія. Загалом садиба "Анасоль" може прийняти 25 чоловік, розмістити тут. Ось такий двір ще тут є. Проживають також люди. Такий фонтанчик журчить. О, маємо дзвоники. Ось так виглядає цей дворик. Видно гори. Єдине, що кому не до вподоби і хто може погано спати, поруч є желізнодорожна колія. І коли проїжджають поїзди, то дуже чути. Ну, рідко вони їздять. Ось там за деревами є желізнодорожна колія. Це єдиний такий мінус. Все решта тут дуже гарно. Зараз пройдемо по внутрішньому дворі. Ось сюди заходимо. Так. Бачимо, що тут є окремий стіл, мангал. Люди можуть тут собі відпочивати.
Тут проходимо, розміщується три двохмісних номера, тенісний стіл є. Ось така територія, дитячий майданчик, качелі, батут, водичка своя з криниці, баскетбольний щит, можна побавитись. На вулиці посидіти, попити каву, бадмінтон поіграти. Далі також є дитячі гірки. Територія дуже облагорожена, дуже тут все гарно. Подивіться, як, що називається, димлять гори. Дуже гарно тут. Акуратно все. Пройдемось, подивимось. Тут так само ось такі качельки, один стіл, де можна собі посидіти, пообідати. Ще один великий стіл, мангал, дитячий ось такий басейн є. Тут так само можна приготувати собі на мангалі шашлики. Ось така альтаночка, де можна вечором посидіти. Зараз зайдемо на кухню. Тут можна собі приготувати їжу самостійно.
Ось так виглядає кухня. Є столи, мікрохвильовка, холодильник, ще один стіл. Ось така територія. І тут же є номера, де проживають люди.
На жаль, номер був зайнятий, показати його я вам не зможу. Але ми бачимо, що кожен такий окремий номер має свою вітальню, м'яку частину і окремий стіл, де можуть гості собі приймати їжу, не виходячи в загальну кухню.
Досить велике приміщення. Якщо на вулиці погана погода, то спокійно можна собі тут посидіти, поснідати, пообідати. І тут же з столової, ось туди нагору по сходах, є чотирьохмісний номер. Також проживають люди.
Піднявшись сходами нагору, оглянемо вітальню. На жаль, в номер потрапити ми не зможемо, тому що проживають люди. Але вітальня собою являє ось такий стіл з кріслами, де гості можуть окремо собі обідати. Номер має 4 місця, навпроти санвузол окремий. І на цьому ж поверсі є ще один номер. Спустившись цими сходами назад вниз, ми потрапляємо в таку загальну кухню, де також можна пообідати, посидіти, але вже внизу.
Ось так з двору заходимо в приміщення. Тут розміщується три двохмісних номера. Ось такий вхід, прихожа. І бачимо один двохмісний, другий, третій. І спільна для цих номерів спільний санвузол. Бачимо душова кабінка.
Унітаз. Ось така раковина. Є фен. Все дуже акуратно і гарно. Так, покажу вам двохмісний номер. Заходимо в номер. Ось таке ліжко. Дві тумбочки. Бачимо вихід на балкон, номер з балконом, шкаф. Над вхідними дверима є телевізор. І вийдемо зараз на балкон. Подивимось. Зараз вийдемо на балкончик. Покажемо ось такий балкон. Є крісла, столик, вигляд на гори. І з цього боку ось такий пуфік. Гарне розміщення всередині вулиці. Так, подивимося ще один номер. Він також двохмісний. Ось так от виглядає телевізор, шкаф, зеркало. Ось таке ліжко. Красива люстра така. Телевізор. Зараз перейдемо в інший кут і покажемо з цього ракурсу. При вході є шафа, такий досить просторий, макраме на стіні. Ось так виглядає цей номер. Так, з вулиці ще можна зайти в таке приміщення. Тут є своя кухня.
де можна щось приготувати. І подивіться, який великий тут гостьовий зал, де гості можуть собі посидіти, якщо на вулиці погана погода. Подивіться. І через оці двері зараз побачите, куди ми вийдемо. Ми виходимо. От, попадаємо на верхню кухню.